Жахливу автомобільну аварію на півночі Словаччини у підніжжі Високих Татр неподалік туристичного містечка Попард спровокувала віхола. Зіткнулося там одразу півсотні автомобілів, чверть сотні людей постраждали. Рух на трасі паралізований. Завірюха не вщухає, це надто ускладнює роботу рятувальникам. Водночас від сьогоднішнього ранку в Україні вже й Одещину почало засипати сніг. Через поривчастий вітер на морі здійнявся сильний шторм. Та найгірше, що поліпшення погоди та вороття повноцінної весни метеорологи обіцяють не раніше середини наступного тижня. Про погодні примхи, що скували країну, і не лише, докладно розповідь буде просто за мить. Я вітаю вас, це спецкор на 2+2, і ми розпочинаємо. Посеред весни у сніговій пастці із Балкан в Україну завітав той, кого не кликали.
22-25 квітня холодна погода утримується, нічні заморозки 0,5 градусів.
Холодний циклон Петер панує на теренах країни. Про всіх знатимуть усе. Реєстр потенційних захисників країни від сьогодні існує офіційно. Питання, хто і як буде використовувати ті відомості. Ілюзія тиші.
Ни дня еще не было, чтобы не пытался противник принести каких-то потерь, как-то напугать нас.
На приморській ділянці фронту не замовкає ворожа зброя. Тіло українського моряка Миколи Ганчевського, що загинув під час катастрофи суховантажу «Герой Арсеналу» у Чорному морі, упізнали родичі. Дружина покійно розповіла, що наразі невідома доля її батька, який служив на тому ж судні капітаном. Його вважають зниклим безвісти. Сьогодні зранку російські рятувальники відновили пошуки в морі поблизу окупованого Криму. Оксана Муляр розповість останні відомості.
Від судна в Чорному морі лишилися самі уламки. Рятувальну операцію ускладнює сильний вітер. Сьогодні до роботи змогли стати водолази. На ніч пошуки членів екіпажу суховантажу «Герої Арсеналу» припинили через високі хвилі. Тіла трьох моряків уже підняли з води. Це двоє українців та росіянин. Наразі відомо, що одного чоловіка вже впізнали. Це маріуполець Микола Ганчевський. Його дружина повідомила спецкору, на судні служив і її батько капітаном. Його доля наразі невідома. Забрати тіло чоловіка жінку викликають до Росії.
Вам нужно выезжать. А выезжать куда, что, как, понятия определения нет. Я не могу выехать на место, потому что, чтобы опознать, увидеть мужа, потому что я не хочу, чтобы его запечатали в цинковый гроб, я его не увижу.
Одного українця, моториста човна Костянтина Черненка, знайшли живим. Його підібрав танкер, що проходив повз.
Как дела, где ты?
Напередодні ввечері він зателефонував додому з чужого телефону, сказав, що з ним усе добре.
Черненка доправили до міста Темрюк Краснодарського краю. Він відмовився від російської лікарні. В українському консульстві йому вже зробили необхідні документи і наразі чоловік на шляху до України. Імовірною причиною розколу корабля навпіл є шторм, що сягав 4 балів. Корабель «Герой Арсеналу» віз із російського порту Азов до Туреччини зерно. Деякі експерти припускають, що всьому виною помилка екіпажу. Адже, отримавши повідомлення про негоду, можна було повернутися на кілька миль та перечекати шторм біля берега у бухті, а не у відкритому морі. Незадовго до трагедії врятований Костянтин Черненко в телефонній розмові казав дружині, що на судні були технічні несправності.
Говорил, ремонт предстоит какого-то агрегата. Вот, писал вчера еще в 6 вечера. Мы тут на грани, повариху спишут и агрегат этот отремонтируют.
Загалом на облавку було 12 людей, 9 українців, двоє росіян та грузин. Зниклими безвісти вважають 8 членів екіпажу, серед них жінка-кок. Рідні поширюють у соцмережах їхні знімки з надією, що їх упізнають.
Керч та інші міста, що поряд. Надія є. Може, все ж хтось підібрав, може, хтось щось знає про нього.
Оксана Муляр, Олена Ваніна, Андрій Ванін, Спецкор, 2+2.
Один український військовий зазнав поранення упродовж доби на Східному фронті. Бойовики зменшили кількість обстрілів, але про цілковиту тишу навіть мови немає. На Донецькому напрямку окупанти обстрілювали позиції українських військових у районі Кам'янки, Авдіївки та Верхньоторецького, у секторі Луганськ. Стріляли в районі Кримського. Та найбільше ворожих атак припадає котру добу поспіль на приморську ділянку фронту. Із мінометів українські позиції обстрілювали в Красногорівці, Водяному та поблизу Павлополя. Під Маріуполем точаться найпотужніші бої. Мінами та артилерійськими снарядами ординці руйнують прибережні села. Чому саме там нині точка найбільшої напруги, Мар'яна Бухан розпитала на передовій українських оборонців.
Село Широкине – колись популярний курорт під Маріуполем. Нині населений пункт, який нагадує мертву зону. Усі місцеві звідси виїхали ще 2 роки тому. На вулицях навіть собак немає. Широкине як суцільна військова позиція, потужні обстріли тут за розкладом, ввечері та на світанку. Бійці кажуть, б'ють бойовики неприцільно, але всюди.
Или справа налево, или слева направо. То есть отстреляли и затихли.
Вдень зазвичай тиша, щоправда, іноді чути кулемет.
Не-не-не, пойдемте.
Звідки і навіщо стріляють, бійці зрозуміти не можуть, але ховаються про всяк випадок.
Ну, это ДШК. Оно хоть и сверху идет, но все равно.
Половина будинків у Широкиному або згоріли, або зруйновані вибухами. Ті, що поки вистояли, і є прихистком від обстрілів. У кожній вцілілій хаті тут своя окрема історія. Ось в цьому будиночку видно, що люди дуже поспіхом збиралися, не взяли такі особливі речі, як, наприклад, дитячі фотографії. На підлозі тут валяються документи, ікони.
А потім помітно, що приблизно 2 роки тому тут була позиція бойовиків. Ось вони, тікаючи, теж залишили тут свої автографи. І від цього всього таке сумне відчуття, що мир сюди прийде не скоро. За написами на стінах можна зрозуміти і кількість бойовиків, які були тут, і назву їхнього підрозділу.
Слыхали недавно, у них целая третья рота дезертировала, отказывалась воевать, говорят, мы не хотим умирать за чьи-то там идеалы.
9-й полк армії бойовиків і досі воює у Приазов'ї проти українських морпіхів.
Мы тут им как кость в горле.
Рік тому, згадує командир, його батальйон вибив так званих ДНРівців із Широкиного. Ті пробачити не можуть.
Ни дня еще не было, чтобы не пытался противник нам там принести каких-то потерь, как-то напугать нас.
Саме тому бойовики і б'ють. Щоправда, каже командир, результату противник ніяк не доб'ється.
Противника начинается агония. Вот. Они не знают, что надо делать им. Людей тоже у них там маловато чуть стало. Вот. И поэтому сейчас вот применяют только тяжелую артиллерию, применяют танки, применяют минометы.
Така війна позицій може тривати довго, зізнаються бійці. Широкине і зараз виглядає так, що видно, на його відбудову піде не один рік. Та й очистити море від осколків і нерозірваних снарядів буде вкрай важко. Мар'яна Бухан, Іван Головач, Віталій Овсянніков, Спецкор, 2+2.
Від військкоматів не сховатися. Усі дані про військовозобов'язаних українців відтепер будуть міститися в єдиній електронній системі, єдиному реєстрі. Відповідний закон сьогодні набув чинності. Це означає, що дані, які зберігались у військкоматах у паперовому вигляді, а також додаткові відомості про потенційних захисників країни, перенесуть на електронні носії. Про кожного з громадян віком від 17 до 60 років оборонне відомство матиме загальні дані: прізвище, ім'я, цифрову фотокартку, адресу проживання та перебування, а також дані паспорта. Серед переліку також міститься вимога надати відомості про батьків, реєстраційний номер облікової картки платника податків, дані про освіту, спеціальність та місце роботи. Частина депутатського корпусу ще на етапі голосування виступила проти створення такого реєстру, мовляв, особисті дані в нашій країні не мають належного захисту. Водночас автори ініціативи стверджують, що в новому реєстрі містиметься не більше даних, ніж у вже наявних базах різних відомств. У новому каталозі їх лише уніфікують. Як захищатимуть персональну інформацію, вже завтра обіцяють розповісти в Міністерстві оборони.
Щодо відповідальності, там норми досить розпливчаті. Є певна адміністративна відповідальність, але вона прописана так, що фактично наразі там не дуже мало випадків, коли хтось когось притягували до відповідальності.
В даному випадку це будуть тяжкі статті. Це буде стаття «Недбале ставлення до військової служби», яка передбачає до 6 років ув'язнення, обмеження волі військовослужбовця, який буде належним чином використовувати ці дані. Ну а далі можуть бути більш важкі статті, пов'язані з державною зрадою, з диверсією тощо.
Україна опинилася між двома циклонами. Щойно один пройшов сходом країни, як і з боку Балкан, Україну накрив інший – Петер. Погіршення погодних умов очікують у південних, центральних, західних та східних областях. Одещину від самої ночі засипає снігом, у морі там вирує шторм. У Дніпропетровській області надвечір теж оголосили штормове попередження.
Україну затисло між двома циклонами. Щойно один пройшовся сходом України. За 2 доби тут випала місячна норма снігу. З боку Балкан в Україну прийшов новий циклон Петер. Налипання мокрого снігу, сніг із дощем та сильний вітер на додачу до 20 метрів за секунду. Усе це очікується у південних, центральних та західних областях. Ну і також прогнозують нову порцію негоди на сході України. Квітневий сніг укрив Вінниччину, засніжило ближче до обіду. Синоптики прогнозують, до кінця дня область геть засипле снігом. Відночі сніжить у Прикарпатті. Туристи тут повернулися у зимову казку. Щоправда, засипає лише гірські райони, випало до 20 сантиметрів снігу.
Рівень снігу більше, ніж 15 сантиметрів. Десь 20. Є 20.
Рух на дорогах не ускладнений, перевали проїзні. На Вишківському працює снігоочисна техніка, усі інші без переметів. Натомість рятувальники попереджають про небезпеку сходження лавин у горах. У високогір'ях Карпат удень обіцяють до мінус 10 морозу. Мокрий сніг із дощем на Львівщині, в Одесі, Чернівецькій та Кіровоградських областях. Погіршення погодних умов очікують на Хмельниччині, Полтавщині, Черкащині, Миколаївщині та Харківщині. Столицю негода знов омине. Найближчої ночі в Києві до 3 градусів морозу, удень близько 7 тепла. Фактично по всій території України вночі заморозки, навіть до мінус 5, удень до 10 тепла.
22-25 квітня холодна погода утримується, нічні заморозки 0,5 градусів, день плюс 6-12. Часом проходитимуть дощі, переважно невеликі. Вночі місцями можливий мокрий сніг.
Надзвичайники збирають позачергове засідання на скайп-зв'язку регіони, які досі оговтуються від наслідків стихії. За 2 доби потрощено 2000 дерев, в 6 областях знеструмлено 500 населених пунктів.
Бригадами обленерго продовжуються роботи по відновленню електропостачання 199 населених пунктів. Продовжуються роботи щодо очищення вулиць і доріг від повалених дерев. Всього до проведення робіт залучено близько 3000 чоловік.
До нової порції стихії, кажуть, готові, якщо доведеться, обмежать рух вантажного транспорту. Водіям на літній гумі радять на кілька днів пересісти на громадський транспорт. Погуляє циклон у Херсоні, Запоріжжі, Донецьку та Луганську. Але тут без снігу лише дощитиме, і вже на вихідних стовпчик термометру поволі полізе вгору. Циклон Піде з України. Ну а наступного тижня знову повернеться сонячна погода та справжня весна, подекуди до 20 із позначкою плюс. Алла Хоцянівська, Ілля Шинкаренко, Анна Тітовська, Алла Пас, Марія Уманська, Спецкор, 2+2.
Сховище з арсеналом зброї викрили співробітники СБУ та поліція в Миколаєві. Призначалася вона, стверджують оперативники, для диверсії на травневі свята. Схованка була облаштована в самому центрі міста у підвалі гаража. Його власники – двоє братів, один колишній міліціонер, другий – несамовитий адепт компартії. У гаражі зберігали зброю та боєприпаси, якими цілком можна було би забезпечити цілу бойову групу. Автомат, гранатомет, кулемет, понад 3 десятки гранат та 1,5 кілограма пластиду. Увесь арсенал вилучили, от власників, щоправда, дотепер не знайшли.
На сьогоднішній день обидві ці особи перебувають в Російській Федерації. Є певні підстави вважати, що знайдена зброя та засоби ураження могли б бути використані для диверсії, для ескалації ситуації у регіоні напередодні травневих свят.
У Міністерстві оборони земельний скандал. Земля, яка належить Білоцерківському навчальному полігону, опинилася в руках приватних фірм. Її нині готують до посівної. Натомість державна компанія «Білоцерківський військторг», що раніше обробляла цю землю і годувала армію, хоче повернути угіддя собі. Хто пожинає врожай з військової землі, знає Ольга Василевська.
Це державне підприємство «Білоцерківський військовий торг». Раніше воно годувало армію із продуктів, вирощених на цих полях на території полігона. Проте міністерство не схотіло повертати підприємству гроші за харчі.
47,3 мільйона гривень. Для того, щоб нам не оплачувати кошти, Єжель тоді за його командою створили дві справи проти нас.
За ці роки змінився не один міністр, а фірми, які годують армію, ті самі.
Нас попереджали, що тендер буде уже все розподілено.
За 6 років підприємство довели до банкрутства, а поки воно розпродувало своє майно, на ці поля завели вже приватну фірму.
Вміють домовлятися, значить.
Щоб розрахуватися з кредиторами, військовий торг мав розпочати обробіток землі, яку підлеглі Міноборони структури здали в оренду. І щойно працівники держпідприємства розпочали оранку, ними зацікавилися правоохоронці.
Ми почали обробляти землю, і військова прокуратура нас зупинила.
Замість того, щоб зупинити роботу взагалі, туди запустили приватні трактори.
На землях, які передані нам Міністерство оборони України, здійснюють, проводять оранку невідомі особи.
Фірма родом з Миколаєва, а її господар подейкують колишній генерал Міноборони. Але на контакт він не виходить. Кажуть, окрім Білої Церкви, Лебединський взяв під своє крило й інші полігони по всій країні. Ось такий вигляд має його фірма. Жодної таблички, лише високий паркан, а за ним багато техніки.
Мы хотели поговорить с Лебединским Виктором Евгеньевичем.
Его нету. Его в Николаеве нету.
Директор державного підприємства все це розповідати відмовляється, боїться, що її посадять.
Від коментарів я відмовляюся офіційно. А чому? Щоб не зашкодити собі і підприємству.
Справу про незаконний обробіток землі державною компанією веде військова прокуратура.
Договір, на підставі якого здійснюється оброблення земельної ділянки, який укладав начальник квартирно-експлуатаційного управління, на даний момент є чинним.
Окрім військової прокуратури, конфліктом зацікавилися СБУ Києва та області. Щойно ми приїхали на підприємство, за нами зайшли слідчі СБУ.
СБУ Києва області.
Але жодної подробиці про кримінальне провадження не розповідають, лише допитують керівництво і йдуть. Із цих полів за сезон можна зібрати 250 мільйонів гривень прибутку. Інтереси державного підприємства не сильно турбують керівництво Міноборони і правоохоронців.
Міністерство оборони не дуже хоче нас бачити.
Чому?
Мабуть, тому що ми державне.
Не можна всунути своїх.
Так.
Здати ці землі в оренду без візи керівника квартирно-експлуатаційного управління Міноборони було б неможливим. Але від коментарів він відмовляється і знімати не дозволяє.
На всі питання тільки відповім з дозволу міністра.
У Міністерстві оборони на наш запит так і не відповіли. Ольга Василевська, Лілія Родіна, Ігор Ткач, Спецкор, 2+2.
Переселенці з Криму та Донбасу за 3 роки, відколи триває анексія півострова та війна на Сході, все ще намагаються пристосуватися до нового життя. Одні влаштовуються на звичні для них роботи, інші, не позбавлені підприємницького хисту, намагаються відкрити власну справу. Саме таким бізнесменам-початківцям фінансову допомогу надає представництво ООН в Україні за умови, якщо ідея справді цікава. На сьогодні до представництва звернулися вже 4 тисячі шукачів. Ольга Арчибасова, переселенка з Донбасу, саме одна з таких. Вона виграла грант і тепер у Борисполі має власну справу. То чи можна розпочати заново успішне життя, цікавився Віталій Афанасієнко.
Вона працювала на донецькій ткацькій фабриці, доросла до посади комерційного директора, життя пішло вгору, кар'єра, достаток, власне помешкання. Але 14-го року життя Ольги Арчибасової змінилося кардинально. Після обстрілу бойовиків дівчина виїхала до батьків, але згодом її знову потягнуло додому.
Я вирішила, все, повертаюсь, зараз все вже закінчиться. Приїхала в жовтні на одну ніч, буквально цю ніч я вже провела в підвалі під страшною бомбіжкою, ледь дочекалась ранку, добіжала якось там до автобусу і удрала.
Сьогодні Ольга має невеличкий кавовий бізнес неподалік столиці. Вона подала заявку на отримання гранту з програми розвитку ООН і отримала початковий капітал на відкриття власної справи.
Дивись, Артем, значить, смажимо Бразилію, Нікарагуа, Панаму, потім все змішуємо і робимо specialty купаж.
Ольга дотрималась умов грантової програми і створила 4 робочі місця. Одна з найвідповідальніших місій дісталася Артему. Він чаклує над кавовими зернами.
Мені здається, найцікавіше тут сам процес. Зробити зеленої кави, витягнути всі ті смаки, і зробити чудовий напій.
В українському представництві ООН кажуть, що отримати грант нескладно. Головне, аби ідея була економічно виправданою. Суму, каже Ян Томас Хімстра, можна отримати максимальну – 200 тисяч гривень.
To come with an idea that's actually economically feasible and that employs many people and has a coffee shop.
Ми отримуємо велику кількість таких заявок, тому ми маємо відбирати найкраще. До речі, історія про дівчину, яка відкрила бізнес з обсмаження кави, справді надихає.
I mean, there are many coffee shops and coffee processing places in
Вона дуже наполеглива, тому в неї все вдасться.
Але сьогодні виживати малому бізнесу не так то й просто, особливо зважаючи на високу конкуренцію. Утім, Ольга рук не опускає, бо розробила власну стратегію.
Треба просто знаходити свою нішу, вузьку нішу і давити саме на неї. Я розробила собі specialty купаж тільки для люкс-сегменту і сподіваюся налагодити повністю збут саме на ньому.
Після процесу обсмаження ці зерна стануть кавою не відразу. Їх чекає кількаденна витримка, і лише потім їх змелють та почнуть змішувати пропорції робусти та арабіки, аби створити власний смак та аромат. Артем жартує, після таких дегустацій удома каву майже не п'є.
Тому що ми часто куштуємо те, що жаримо, нам буває в день десь 10 чашок скуштуєш і вдома вже не хочеться.
В українському представництві ООН кажуть, що за останні 2 роки від переселенців вони отримали аж 4 тисячі заявок на отримання грантів. За цей час, завдяки підтримці ООН, в Україні на півтисячі бізнесменів побільшало. Віталій Афанасьєнко, Вадим Вербата, Володимир Ситюк, Спецкор, 2+2.
Герої із необмеженими можливостями. Фотовиставка в межах проекту «Переможці 2» стартувала в столиці. Вона присвячена людям, які на Східному фронті втратили кінцівки і не просто навчилися ходити наново, а й бігають та беруть участь у змаганнях. Утім, головне, вони своїм прикладом. Ці нескорені люди надихають інших жити та не опускати рук. Наталя Гончарова бачила все на власні очі.
Олександр Сарабун роздивляється себе на великій світлині. Сьогодні він один із героїв виставки і вже спокійно згадує своє відчуття, коли 3 роки тому прокинувся в шпиталі і зрозумів, що втратив ногу.
Через сльози, дуже сильно плакав. Жалко було, знаєте, 35 років інвалід.
Позбутися такого слова, як інваліди, перестати виокремлювати таких, як Анатолій – головна мета цього проекту. Перші світлини переможців з'явилися рік тому. Тоді організатори намагалися просто привернути увагу до проблеми людей з інвалідністю. Цьогоріч у другій частині проекту пішли далі. Зробили акцент на психологічній та спортивній реабілітації бійців, що вертаються до мирного життя та розвитку спортивного протезування в Україні.
Виступаю там, ну, якісь вправи роблю силові, все, я чимось обмежую.
Олександр чекає на спортивний протез за 300 тисяч гривень. Поки що такий в Україні лише один. На фотокартці в Олександра ще звичайний протез, із яким він може тільки присідати. Коли у Олександра буде спортивний протез, він зможе займатися кросфітом. Ось одна з вправ, яку люди роблять на кросфіті.
І ви уявіть, що людина зможе це зробити з однією ногою. Держава такі проекти не фінансує, довелося шукати мецената. І завдяки переможцям він швидко знайшовся.
Він розказував, що він приміряв половину схожого протезу там в одного з хлопців. І ну, він каже, емоції передати неможливо. Своїми досягненнями він буде надихати інших і буде показувати і доказувати, що протез – це не вирок.
Пошуки меценатів, які готові допомагати ветеранам АТО, це одна зі складових проекту, каже куратор Соломія Вітвіцька. І дякує всім, хто відгукнувся стати партнером. Ігор Захаренко вже другий рік дарує переможцям подорожі.
Коли вони поїхали, да, от такі очі були, і кожне дерево, кожну квіточку вони фотографували.
Пластичний хірург Ростислав Валіхновський береться допомогти тим, у кого війна залишила шрами на обличчі.
Шкіру ми вирівняємо, зробимо гарний рельєф, зробимо так, щоб все було красиво. Треба, щоб діти і внуки сказали, що дідусь і татусь працював правильно.
Андре Тан розробив спеціальні світшоти, які продаватимуться з благодійною метою.
Ми думали з дівчатами, просто переписувалися про те, що гарно було б, якби у нас були всіх однакові реглани чи футболки. І через 20 хвилин подзвонив Андре Тан.
Чем я могу, я умею только шить.
Новим партнером переможців став і Паралімпійський комітет. Запрошують всіх до великого спорту. А телеканал 1+1 та журнал «Віва» об'єднали зусилля, аби цей проект став успішним.
Цей проект потрібен не стільки, можливо, людям з цими надзвичайними можливостями, скільки нам самим для того, щоб ми мали віру в самих себе, що ми разом, що ми переможемо.
Всі кошти з продажу підуть на реабілітацію психологічну та спортивне протезування ветеранів АТО.
Виставка – це 15 світлин відомого фотографа Олександра Мордерера і 15 історій, як людина може перемогти. І насамперед сама себе. Як жити далі і не забувати тих, хто вже не повернеться з війни. Щоб стерти кордони для людей з інвалідністю, допомогти може кожен, навіть тим, що просто прийде на виставку.
Це ще одна чудова нагода побачити їх, взяти за руку, ну, вклонитися фактично. Це наші захисники.
На НСК «Олімпійській» виставка до 30 квітня, потім поїде містами України і світу. Наталя Гончарова, Володимир Остапенко, Спецкор 2+,2.
Саме тепер маємо ставити три крапки, але із неодмінним продовженням менше ніж за добу. Дякую, що довіряєте. Зустрінемось у п'ятницю, а просто зараз на 2+2 стартує проект «Джедай». Олександра Лобода вже озброєна останньою інформацією з доріг. Сашо, привіт. Чим 20-й день квітня запам'ятається кермувальникам?